Вітаю вас, мої шановні підписники. Втомлена, але задоволена своєю роботою. Я хочу зняти вам сьогодні коротеньке відео про те, як я підготувала клумбу для декоративних трав і багаторічних квітів для цієї частини саду з того замовлення, що я замовляла. От, готувала я це місце тиждень майже. І, в принципі, своєю роботою з, зі зломаними нігтями я задоволена. Ось я так підв'язую міскантус свій гігант, того квіти, якого я використовую, не квіти, а те, ті палки, на яких ростуть самі помпони, я використовую у підв'язці, для підв'язки рослин плетучих своїх в саду. Ось, можливо, комусь ця ідея сподобається. Таким чином ви можете заплітати свої міскантуси. Так, знову я відволікаюся. Ось місце, ось ця клумба, місце, для якої я підготувала за цей час. І навіть вже в горшечках розставила трави і багаторічні квіти, так як вони мають бути в майбутньому, ну, в моїй уяві, але <laughs> трішечки, знову ж таки, відволікаюсь про спонтанність в саду. Скажу декілька слів. Не знаю, як у вас, що у вас таке буває, але в мене таке дуже часто, що я там щось придумала і, ну, емоційно, на емоціях <laughs> посадила швидко, а потім я не можу зрозуміти, чому я це зробила і для чого. Тому вирішила для себе сьогодні просто розставити горщики. Зараз я вам розкажу, як. Потім з тією ідеєю я хочу переночувати, може одну ніч, а може <laughs> пару ночей. І тільки потім вже висаджувати ці рослини. Можливо, з вас хтось мені щось підкаже, якісь свої ідеї, і я е, також <laughs> подумаю над цим. Можливо, знаєте, як одна голова добре, а дві, а то й більше, ще краще. Ось, е, сама головна думка цієї клумби була та, що мені потрібно було об'єднати Е, в мене росли в ряд просто під забором туї, і було таких дві дирки в газоні. Ось з цим кіпарисовиком. Тут був кіпарисовик, гейхера, що там ще в нас ірис, така, такий ялівець я сформувала, підв'язала на ніжках, і спірея там є. Так, і воно було так просто, як вирізане в газоні коло. І ну, я завжди ходила біля нього, мені це не подобалося. І з цієї сторони також було коло. Тут ялівець в нас вертикальний, в мене вже тут ріс, і я вам показувала і барбарис, і підстригала ось цю сосну. Також вона тут росла. І мені от не подобалось ці дві дирки, і я хотіла якось ці дирки, ну, поєднати. І потім мені така ідея прийшла в голову, що мені потрібно ще дозамовити декоративних трав і зробити тут таку вже об'єднану клумбу. Тим більше, що ну, ми планували так і дуже хотіли тут на цьому місці посередині, де трава така напівколо, зробити в майбутньому е, таке кострище. Посередині кострище і поставити дві е, таких як лавочки, просто з колоди розрізати на дві частини. Ось. І для того, щоб якось е, <laughs> це кострище виглядало, я вирішила е, тут по оцьому напівколу е, висадити трави. От Карл Форстер мені дуже подобається трава, вона така прямостояча і такі красиві в неї суцвіття, коричневі потім пізніше стаються. Зараз вони такі ось ці метілочки маленькі, ну і, звичайно, вона ж в маленькому об'ємі. От. І я вирішила ось так їх посадити, щоб вони були таким, наче парканчиком перед туями. І до них сюди я ще додала дві, я замовила саргаструма два горіхових. Ось чому тут? Тому що в мене тут лаванда була посаджена, а в саргаструма, подивіться, як листя, ну, дуже її доповнює, дуже гарно підходить, на мою думку, до лаванди. І листя, і саме оце стебло, воно якесь таке, ну, дуже мені красиво воно поєднується, тому я так вирішила поставити. А з цієї сторони чому? Тому що в мене тут похироплідник, він також такий холодний, бордовий, і з саргаструмом він також дуже красиво буде поєднуватись, доповнювати його. Ось тому от така в мене ідея трави, я вам пояснила, чому я розставила в такому порядку. Далі, з цієї сторони, щоб продовжити цю клумбу, я досадила ще бруслини, два кущі ось цих, і хости в мене там страждали, вони всі однакові. Я посадила їх теж разом, тому що ну, моя зараз основна ідея на мою відпустку <laughs> об'єднати мій сад, якось так погрупувати правильно рослини. От, поки в мене є час, зробити те, що я не зробила, ну, планувала зробити багато років, але не зробила. Ось, і лаванду я вже тут посадила три кущі, тому що там також є е, в мене лаванда. Далі посередині ось посадила я, не посадила ще, планую посадити. Так, що в нас таке це? Вербена. Вербену списовидну. З тієї сторони і з тієї сторони. Там також буде вербена списовидна. Тут веренікаструм віргінський. Потім та рослина, про яку я дуже-дуже давно мріяла. Бачите, згадую Василісник Делавея російською мовою, українською забула, але там у відео я казала, як буде він українською мовою. От, і герань Dark Ice. Ось так він буде на фоні і пухироплідника темного, і барбариса. Я думаю, вона тут буде, ну, доречна. Якщо ні, то в будь-який момент я потім її відсаджу. І що тут в нас? Бутилоа граційна. Бутилоа граційна я також сюди е, вирішила посадити. Ось така. Це в нас справа частина в мене буде. От, потім буде йти ось такий парканчик із трав. Вже скоро хоче-хоче дощ початися, а я хочу вам ще трошки розповісти. Ось, тут я такого для трикутника, в мене була гейхера темний барбарис. Я вирішила, щоб такий трикутничок було, де затемно зачепитись око. Ще одну посадила маленьку гейхеру. Я думаю, вона тут якраз буде доречна. От, знову ж таки, в цій клумбочці Мюлленбергія. Е, ну, так я як розставила, <laughs> так як мені захотілося, але я ще з цією ідеєю, звичайно, переночую. Далі споробол повітряний, горець свічковидний, так я їх виставила. І це в нас, так як і з тієї сторони, але вербена списовидна, але там в тій клумбі вербена списовидна тут з цієї сторони, а там вона ближче до туй. Ну і в цей квітничок я ще висадила свої дельфініуми, в мене багато їх, які я сама виростила. Це дельфініум Батерфляй. Батерфляй називається він, і в мене він є Такий синій, синього кольору, дуже красивий, і ось такий рожевий. І оскільки, ну, на майбутнє я розумію, що тут армерія ця однорічна розкри... ну, розсіється трішки скрізь і теж займе там пусті площі між цими квітами, поки вони будуть розростатися. І ось цей колір мені якось дуже гарно тут здався в поєднанні з лавандою. І я думаю, що це буде красиво. Ну, звичайно, я замульчую ще тоді, коли висаджу цю клумбу травою. І тут я ще е, вирішила дві бризи посадити. Да, бриза середня. А те, що такі в неї суцвіття біленькі. Ось чому я тут її вирішила посадити, тому що в мене тут оця проста гортензія, вона білого кольору. І я думаю, що там бриза буде так теж дуже красиво виглядати. Вона буде і гортензію підкреслювати, і об'єднувати цю клумбу. На наступний рік <laughs> точно це буде краще. От. І так, я думаю, ну, два-три роки вони тут в такій, в такому гурті, можливо, тісному, але точно вони мають протягнути. Ось, і ще раз кажу, що з цією ідеєю я хочу переночувати <laughs> одну, а то й дві ночі, і подумати, чи варто, можливо, мені щось змінити, чи нехай залишиться так, як я ці горщички розставила. Звичайно, я вам покажу потім пізніше, як я буду висаджувати і як я там підготую ями для рослин посадкові, що я буду вносити, які там добрива чи компоненти. Я сама ще не зовсім вирішила, чи до трав це потрібно робити. Можливо, хтось мені напише, чи варто для трав це робити, чи для трав нічого не потрібно вносити. Можливо, в когось є там Карл Форстер вже така рослина. Тому що, ну, інформацію читати це одне, а коли ти це вже маєш і, як кажуть, вже бачив, що це таке, ось, то це зовсім уже інша річ. Тому такі основні свої там думки, ідею я вам розказала, показала. Трішечки я теж маю подумати, чи варто так все залишати, чи, можливо, щось потрібно змінити. Ось.
Отака е, має вийти клумба. Пишіть, якщо можливо, в когось якісь з'являться ідеї, я з задоволенням почитаю їх, можливо, я щось, ну, якусь ще вашу ідею використаю. Отакі трошечки ще, можливо, невеличкого релакса. Покажу вам ще, така в мене красива розквітла троянда. Я її теж посадила в чоловіка своєї мами. Вона дуже любила троянди, і я в неї гілочку в свій час вир... ну, черенкувала її. І ось така красуня в мене виросла. Ось такі <laughs> на ній красиві, великі троянди. Я ніколи не думала, що в мене, що я зможу це зробити, що в мене вийде їх так черенкувати. Це вже цьому кущику, ну, мабуть, років три, але в цьому році всі ж вони ці троянди, ну, багато троянд попідмерзало і прийшлося там відрізати їх. Ось, і незважаючи на це, ось вона в цьому році вже з цих нових паганів була обрізана під землю, так розквітла і таку несе красу і радість. Ось така краса. Буду рада, ще раз кажу вашим коментарям, можливо, хтось щось мені цікаве підкаже. Починається дощик, буду я бігти працювати далі, <laughs> вже тільки не на дворі. Будь ласка, якщо ви маєте якісь цікаві ідеї, або, можливо, якісь, можливо, доповнення, хто вже з цими рослинами стикався, які я маю посадити, будь ласка, напишіть мені, я буду вам дуже вдячна. Гарного усім вечора і тихої ночі.